Слава Богу! Що посіяв, будеш жати. Закон простий і важкий водночас. Як часто ми не хочемо збирати плоди з тих зерен, що посіяли в свій час.
Що ти посіяв, будеш жати, збереш плоду у 10, 20 крат. Усе сповна в життя своєму будеш мати, до дня ти випиш чашу болю і втрат.
Якщо ти сіяв вітер, пожнеш бурю, маленька заздрість у твоїх думках розпалить ворожнечу в тихім морі, ти матимеш самотність, злість і страх. Якщо ти зрадив, хоч по незначному, хоч трохи не по правді учинив, через роки ти жатимеш у тому від неправдивих лицемірних слів.
Тоді чекай вже зраді від найближчих. Такий закон, що сіяв, те й жне. Закон справедливості немає вищих, в житті від них нікуди не втечеш.
Ти хочеш сіяти у марноту, у тління, в земне багатство, у славу повсякчас, а потім жати в небесах спасіння – такого не буває. Усьому свій час, час збирати і час розкидати рясно. Плоди розпусти брехні. Коли ти не чекатимеш, прийдуть вони.
Страшні слова та важкі ці закони, я на коліна перед Господом склонюсь. Дай Боже сили перейти крізь перепони, і дай Боже сили пройти цю жатву.
Молюсь, але Христос нам дар дає безцінний, своє прощення, а яка ж ціна? Закон же справедливості не став безсильним, і жатва мусить бути, та де ж вона? Та жатва на хресті Голгофськім, Преторії в Гефсиманському саду. Чому, Ісус, такі тяжкі твої дороги, і чується: я жну, я жну.
Які плоди твої я всі збираю, прокляту чашу випити їду, відради від нікого я не маю, бо я, дитя, за тебе жну.
Там на хресті він жатву завершив, віддай йому тягар, який ти мав. Склонися перед Богом, він все знає, бо він за тебе все пожав.